Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Бахмут. Що заважає вигнати ворога з Бахмута, захистити місто від обстрілів росіян, знищити всіх, хто обстрілює Бахмут, наших військових? Прошу, скажіть нам вищі сили, що нам треба. Так сильно, дуже сильно обстріли. Тут є небезпека, в полон можуть потрапляти люди, заручники. Там в місті є люди. Надзвичайно важкий стан. Проте в, в росіян вже закінчуються оці військові. Їх дуже мало залишилося. Так, дуже мало чекають, мають поповнитися. Багато тікає. Дезертирство. Проте буде перемога в Бахмуті. Навіть м, оці їхні страшні обстріли, все одно перемога за українцями, за військовими. Так, я хочу забрати. Ще, скажіть, будь ласка, вищі сили, що планують рашисти, росіяни у Бахмуті? Що вони планують? Грабувати, брати Бахмут. Угу. Не планують. Буде там до останнього військового. Наживиться, наживиться. В них оце місто, це як здобич. Дуже важко це їм дається. <clears throat> Допомогу. Чекають на допомогу. Проте не буде в них допомоги, вони там всі загинуть в цьому Бахмуті. Військові росіяни всі там загинуть. Оце я хочу, щоб до них нічого не дійшло. Заперечую, заперечую. Більше не можуть військові Росії обстрілювати місто Бахмут. Заперечую. Всі їхні ракети, бомби, снаряди, все, що було випущено по Бахмуту, повертається росіянам назад. Всім, хто це робив, все собі назад і отримає. Заперечую. Більше немає в них логістики, більше немає ніяких надходжень зброї до росіян. Військовим Росії в Бахмуті не надходить. По Верховному суду прошу відвернути і повернути всі негативну, всю агресію, всі смерті, білі страждання, що завдані українцям у місті Бахмут. Повертаю ворогу. Заперечую весь негатив, це також заперечую. Не буде допомоги. Заперечую, для росіян не прийде, зброї не буде. Заперечую, заперечую повністю всіх колаборантів, всіх, хто працює на ворога, викриваю, більше не можуть вони здійснювати, працювати на ворога не можуть. І прошу вищі сили е, закрити дороги військовим Росії, заперечую повністю. Немає більше змоги в них наступати на Бахмут. Заперечую, заперечую, заперечую. Вони хочуть його до кінця брати, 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 покласти там всіх військових, всіх абсолютно, щоб ніхто їх так уже їх нема. Тянуть. Ще це місто має якусь дорогу, вони її закривають, щоб ця, в них такий план, цим, цим вони тримають час, відтягують час. Заперечую. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю. Допоможіть військовим Україні у Бахмуті, що знаходяться, ви, е, відігнати, знищити ворога, закри, захистити місто Бахмут, закрити небо над Бахмутом, відбити всі бомби, ракети і снаряди і назад ворогу повернути. Буде так. Прошу допомоги.
<clears throat> Для військових України в місті Бахмут. Перекриваю, перекриваю. Хай надійде вся необхідна допомога, буде так. Буде перемога над ворогом. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Бахмут від рашистів, від росіян. Поверніть всі ракети, снаряди і бомби, все, що випущено по українському місту Бахмут. Поверніть тому, хто випустив росіянам назад. Все повертаю. Буде так, буде так, буде так. І прошу закрити всі шляхи дороги росіянам, що наступають на Бахмут. Більше цього робити не можуть. Більше немає в них логістики, більше не можуть надходити зброя, снаряди, боєприпаси до військових Росії. У Бахмут не надходить зброя. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили відкрити дорогу на перемогу Бахмуті над Росією. Да буде все сказане, здійснене. Прошу вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, закликаю відкрити всі шляхи, заберіть всі перешкоди військовим України, що в місті Бахмуті. На перемогу відкрита дорога, більше нема ніяких перешкод. Надходить вся необхідна зброя, бронетехніка, все, що треба для перемоги. Дякую за увагу.